Друзі, ми зараз знаходимося в операційній номер 2 оперблоку.
Я ж не можу сам себе рекламувати.
Ні за що не агітую, це ваше право.
Дуже багато нюансів є.
Ми вам потім великим планом покажемо.
Вони там моніторять всіх хірургів закордонних. Це небезпечна річ 100%.
Це небезпечна річ. Це
Бо подумати над тим, що ти робиш, над своїми кроками.
і все. І двері закриваються. Друзі, всім привіт ще раз. Ми в гостях мого друга Сергія Гаврилюка, пластичний хірург, клініка Visit Cosmetic. Ми зараз йому задамо цікавлячи нас і вас запитання. Сергій, привіт.
Будьте здорові.
Будьте здорові і щасливі. Ну, от я так тільки згадую тільки двох людей, це Шалімов і ще Сергій має золотий скальпель, ми вам потім великим планом покажемо.
Це ви мене льстите.
А вон він там висить на цьому, на стіні. Перше питання, знаєте, яке буде? Чому от приходите до пластичного хірурга Гаврилюка? Тобто, от якщо, от, наприклад, от сьогодні поговоримо про повіки, про блефаропластику, таке сконцентруємось на очах, та? Але пластичних хірургів зараз дуже багато. От, я теж є член ВАПРЕК, Всеукраїнська асоціація пластичних хірургів. Там, якщо дивишся на цей членський квиток, да, то там же номер, там вже поза сотню, тобто реально багато людей. От, хірургів багато, чому треба звертатися до Гаврилюка? От.
Дивіться, я ж не можу сам себе рекламувати. Ну, в плані хірургії і в плані розвитку пластичної хірургії в Україні в цілому, я вважаю, що в Україні дуже на високому рівні пластична хірургія, тому що у нас, по-перше, велика кількість хірургів, по-друге, велика кількість операцій, тому що зараз попит на пластичні операції, він набагато виріс порівняно з часами, скажімо так, 2000-х років. Тобто зараз в десятки разів більше виконується пластичних операцій, плюс якісь навіть там полосні операції, вони все рівно закінчуються пластикою, тому що всі хірурги зараз там вже вміють вишивати косметичним швом. Але кожен хірург має якусь свою специфіку, да, має якусь свою фішку, в чому він сильний. Ну, наприклад, там лор сильний в носах, скажімо, там абдомінальний хірург там сильний в животах. От, а я офтальмолог, тому якби моя сильна сторона, скажімо, це зона очей. Тобто блефаропластику я виконую з знанням глибоким цієї зони, в якій ми виконуємо операцію. Тобто Ну, якщо там хтось вважає, що блефаропластика – це сама проста процедура, ну, насправді для мене ця процедура проста, але дуже багато нюансів є, дуже багато помилок, які допускають там чи молоді хірурги, чи спеціалісти якогось другого напрямку. Тому що блефаропластика – це насправді не така проста процедура, як здається, тому що є жирозберігаюча блефаропластика, є блефаропластика з переміщенням жирової тканини, є блефаропластика транскон'юнктивальна, є блефаропластика з чікліфтингом, тобто з підтяжкою середньої зони обличчя. Так само і верхня блефаропластика, вона теж може комбінуватися, там з птозом верхньої повіки, коли у людини несиметричні повіки. Вона може комбінуватися з тим, якщо різні, скажімо, складки на очах. Потім так само вона буде і жирозберігаюча, і з забиранням жирових гриж. Ну, в залежності від того, які потреби у пацієнта. Тобто це ми все враховуємо, ми враховуємо і асиметрію, і враховуємо те, що там різні очі, ну, і так далі. От. Тому я вважаю, що своєю сильною стороною я вважаю от зону очей. От в Миколи, я знаю, теж є сильні сторони, тому що він зараз перший в Тернополі виконує трансплантацію волосся.
Друзі, всім привіт! Ми зараз в суперклініці Visit Cosmetic. Це ультрасучасна клініка пластичної хірургії. Я прийшов до свого друга Сергія Гаврилюка, і ми сьогодні сюди проникли, скажімо, ну, це така свята святих в любій клініці, це операційна, це оперблок. Ми зараз трошечки вам покажемо, так скажемо, хірургію з іншої сторони, ту, що ви ніколи не побачите в реальному житті нічого не лікар.
От, а тут у нас теж є такий ракурс. Це більше такий ракурс з-за куліс.
Да, це ракурс, це, друзі, ракурс з-за кулісся пластичної хірургії. Ви такого ніде не побачите.
Да, отут от за углом вже знаходиться операційна, там вже людей оперують.
Там людей оперують.
Ми просто тут вийшли на...
Друзі, ми зараз знаходимося в операційній номер 2 оперблоку клініки Visit Cosmetic. Зверніть увагу, так виглядає сучасна операційна. Нічого по підлозі не їздить, тобто все зафіксовано до стелі. Це є сучасна технологія і світовий стандарт. І плюс, зверніть увагу, суперсучасний наркозний апарат. Це є Primus Drive.
Друге питання, таке, як людей цікавить, от хто взагалі знає, що таке хірургія. Хірургія завжди можуть бути ускладнення, може піти щось не так. Завжди може бути, ну, скажімо, якісь варіанти розвитку подій. Важливо, щоб лікар давав нормальний зворотній зв'язок і міг допомогти пацієнту. От чому ще важливо, до кого звертаєшся, наскільки ця глибина знань. От ми говорили там от про блефаропластику, орган зору, і якщо щось піде не так, важливо, чи лікар ваш офтальмолог, чи не офтальмолог. Це, якщо все добре, то тоді у всіх все добре. Але якщо іде якась турбулентність, то це все вилазить. І от мене цікавить є таке поняття 100% гарантія. Ну, от 100% гарантія, напевно, результат, гарантувати 100%, хоча хтось гарантує, я знаю, і 100% результати, і 100% на все життя. Чи таке можна гарантувати? Чи можна гарантувати результат? Чи от, наприклад, я от коли пацієнтів оперую, я їм можу гарантувати в тому плані, що якщо вдруг щось не так, я їх просто, ну, от, скажімо, безкоштовно переоперую, якщо от дійсно щось пішло не так. Чи от що таке от в вашому розумінні? Чи взагалі це допустимо таке казати?
Чи це доречний взагалі такий вислів про 100% гарантію?
Да, от термін 100% гарантія, да, там, чи пожиттєва гарантія.
Ну, пожиттєва гарантія може бути на імплант, а 100% гарантія на результат, ну, якби у нас є достатньо велика кількість людей, які там спроможні за себе оплатити там свою операцію, вони приходять і запитують, а чи даємо ми гарантію? Ну, тобто я даю гарантію на те, що я якісно виконую свою процедуру, що я знаю, даю гарантію на те, що я якісно виконую свою роботу і я доведу цього пацієнта до логічного завершення, тобто до того результату, на який ми розраховуємо. Но цей результат, він можуть бути ускладнення, тому що кожна людина, вона індивідуальний організм. Тобто в кожному організмі всі процеси можуть протікати дещо з якоюсь різницею. Тобто, якщо, наприклад, там, в моєї сусідки операція пройшла дуже добре, без ускладнень, за 2 неділі вона вже ходила там накрашена, то це не може гарантувати того, що у слідуючого пацієнта все буде іменно так само. Ну, саме так. Тобто гарантію лікар, ну, як, ну, чисто по-людськи, 100% дати не може. Все рівно залишається якийсь малесенький процент того, що можуть бути якісь несподіванки. Ну, все рівно ми про це не можемо говорити, можемо не говорити, але <clears throat> 100% гарантії ніхто не дасть нікому. Ну, тобто для пацієнта гарантією може являтися що? Для пацієнта являється гарантією те професіоналізм хірурга, раз, потім досвід хірурга, скільки він років оперує і які в нього там за спиною стаж операційний. Вот. І, скажімо так, людські якості якісь, якщо ти бачиш, що в тебе з хірургом є коннект, є контакт, ти погоджуєшся на операцію, тоді, ну, якби вже твоє здоров'я в руках лікаря, і лікар відповідає вже за твій результат. Тобто, якщо пацієнт послушний, якщо пацієнт все правильно виконує рекомендації, то, в принципі, гарантія може зводитися до 100%. Якщо є якісь нюанси або в післяопераційних моментах, або щось, іноді пацієнти не розказують, що вони там хворіють діабетом, що вони там приймають інсулін, потім це виявляється в процесі. Ну, тобто це може там впливати на якісь регенеративні моменти. Але, ну, краще всього, якщо ти вже лікарю довіряєш, то тут вже треба як священнику розказувати все. Тобто, якщо чим краще ми зібрали анамнез, чим краще ми підготували свій б'юті-план, тим більше у нас процентів, що у нас буде якісь гарантії якісного, гарного, хорошого, прогнозованого результату. Тобто ми зараз до цього йдемо. Тобто, чим менша травматизація, чим менша інвазивна хірургія і щоб був максимально виражений красивий результат. Тобто менша травма, менше ускладнень. Ну, от якось отак.
Третє питання, але воно не третє, воно завжди всіх пацієнтів, воно друге питання. Тобто завжди перше питання, що можна зробити, чи можна взагалі зробити і як. А друге питання, скільки коштує. Тобто тут зараз десь з'являться і на екрані, тут десь зараз почнуть з'являтися, і ми в описі дамо посилання, як звернутися можна. Як потрапити до лікаря Гаврилюка, ви знайдете в описі там і телефон, і контакти. А от скільки треба грошей мати?
В ефірі?
Тобто, от скільки треба мати грошей, щоб прийти до вас пролікуватися? Тобто, от, там, скажімо, скільки верхня блефаропластика коштує, скільки нижня, скільки коштують, там, скажімо, підтягнення, да, молярів, тобто чек-ліфтинг. Але знову ж таки, я розумію, що я теж лікар-хірург, що завжди кожна операція вона індивідуально оцінюється, тобто неможливо сказати, так скажемо, гривню гривню чи євро євро, але коридор назвати можна. От скільки людям треба, на що розраховувати?
Дивіться, при формуванні цінової політики закладається, ну, в нашій клініці У нас закладається і післяопераційний період. Тобто у нас вартість операції входить те, що я конкретно виконую операцію, і післяопераційний період за це пацієнт не платить. От.
Анестезіологу там окремо гроші не несе, там санітарці, медсестрі, там такого нема, да?
Анестезіолог, да. У нас якби це фіксовані, скажімо так, ціни, у нас ціни там не космічні.
All inclusive.
Верхня блефаропластика коштує $1000 умовних. От, нижня блефаропластика вже залежить від того, який об'єм операції ми з пацієнтом визначимо, тому що там може бути там підтяжка малярної зони, там підтяжка середньої зони обличчя, може бути там перерозподілення жирових пакетів.
Ще зразу ціни кажіть, хоч приблизні, щоб...
От. Ну, приблизно це там від 1200 до 1800 умовних одиниць.
А ви, друзі, от ви напишіть в коментарях, хто це подивиться, от для вас це дорого чи дешево, як ви вважаєте? Чи от ви, може, моніторили там закордонні клініки, але закордонна клініка лікар далеко, от бачите, ми попередні питання про ускладнення, от вдруг щось не так, треба бігом зустрітися. Ну, таке діло, це ні за що не агітую, це ваше право. Де оперуватись, кого обирати, просто тут лікар ближче знаходиться, скажімо, якщо ви в Україні оперуєтесь там.
Це закордонні клініки, скажу, що ну, я моніторив сам також ціни, тобто там блефаропластика, в них вона називається як комплекс, як кругова блефаропластика, як у нас прийнято говорити. У них це коштує 4000 євро. Ну, там 4-4,5, в залежності від якої клініки.
Тобто Європа, да, Європа.
Да. Тобто в нас, ну, якби ціни, скажімо, не набагато вищі, ніж в Європі, і, скажімо, що якість виконання процедури не нижча, а може навіть десь і в чомусь ми, скажімо так, преуспіваємо.
Оце круто. Друзі, ну ви напишіть, чи це вам дорого. От, якщо хтось хоче блефаропластику, чого ви ще не прийшли на блефаропластику, чи ви боїтеся, наприклад, ну це нормально страх перед операцією, це людина психічно здорова, вона все одно хоч трошечки, але боїться оперативного втручання. Це дуже велика рідкість, якщо пацієнт не боїться операції. Буває, ну це виключення, це не правило. Друге, може вам дорого, третє, може ви от ще не знайшли свого лікаря. Тобто вам і не дорого, ви не боїтесь, ну ви от шукаєте, да, до кого звернутися. От напишіть в коментарях, що вас утримує від оперативного втручання.
Операція — це достатньо такий серйозний, вагомий крок до змінення своєї зовнішності, тому що у нас люди, вони роками іноді вибирають хірурга, тобто вони там моніторять всіх хірургів закордонних. А потім уже пише, потім цей круг зжимається, зжимається вже там до кількох, коли в тебе вже вибір невеликий.
Інстаграм, Фейсбук, да, там це.
Вже там, все, я піду до цього. Приходить до хірурга, а <clears throat> він каже, а у вас немає показів до операції, я вам нічого робити не буду.
Щоб ти розумів, що у нас таких випадків теж достатньо багато. Це що, ну, іноді люди таке щось собі придумують, знаєш, що я просто не хочу навіть, не хочу портити, і, ну, я маю там бажання, скажімо, переубедить чоловіка в
Ну, що вам, друзі, лікар Гаврилюк має совість, от бачите?
тому, що, вот, що, ну, якби всі гроші ти не заробиш, а спортити собі репутацію — це дуже погано.
От так. Да, втратити спокійний сон, спокій і нерви.
От. Що люба, навіть малесенька операція, вона може потім вилізти в велику проблему. От. Як говорив мій друг доктор Бородько, що любая маленькая операция может потом вылиться в большую проблему. Тому іноді треба подумати над тим, що ти робиш, над своїми кроками, зважити все, а потім вже тільки приймати якісь рішення.
Да, якщо вже взяв скальпель в руки, ти вже відповідаєш, вже відповідальність.
Ні, ну я за себе то понятно.
Ні, я кажу взагалі, це таке правило хірургії. Якщо ти вже взяв скальпель в руки, якщо ти вже оперував людину, то потім, якщо її чи болить, чи якийсь дискомфорт, вона до тебе прийде і треба давати відповіді на її запитання.
Ну, це вже відповідальність за її здоров'я.
Ті, що її будуть цікавити, що і як, і чому. А скільки, до речі, консультація коштує?
Консультація коштує 1000 гривень у нас в клініці. Тобто, ну, якби вона не дорога, не дешева. Ми не робимо безкоштовних консультацій, тому що безкоштовні консультації ми вже знаємо, що вони деколи затягуються на декілька годин і закінчуються нічим. <laughs> Тому що іноді просто людям хочеться поговорити.
Прийти поговорити за життя 100%.
Вони приходять до пластичного хірурга, знаєте, ну, якби ми психологи для своїх пацієнтів, ну, ми не психологи для всіх.
100% тут, якби, да, це така небезпечна річ.
Безкоштовні консультації – це небезпечна річ 100%.
Безкоштовні консультації це небезпечна річ. Це хіба в рамках якихось благодійних проєктів. Це може бути там день, два, три, от, і все. І двері закриваються для безкоштовних консультацій. Дякую за інтерв'ю. Інтерв'ю вийшло таке досить ємкісне, досить цікаве. Я думаю, що ми привідкрили вам якісь питання, що не привідкрили, що, може, ми щось не сказали, чи ви в чомусь з нами не згідні. Пишіть в коментарях. Пишіть, якщо щось цікавить, до лікаря в соцмережах, там Інстаграм, Фейсбук, ми посилання можна і на консультації записати.